Всім привіт, я це правда. Так, я вже повернувся. Так, ну ніби то їхнє все. Ну, їхні двері туди ось. Та боже, вони там відкривають. О, там хтось стукає, побігла. А ти, а ви доки ви вбир... розбирайтеся. Добрий день, пан поліцейський, добрий. Отже, коротше, зараз ми розкажемо ситуацію, але вже тут. М. Е, Отже, коротше, виїхала, розказала <coughs> ситуацію. Ага, добре. Ми зараз побудемо тут, але будемо дуже тихенько, будемо. Так, але дивіться, заходь кімнату. Мішельки. А, прикольно. Я викрию твоє тобі шкафа. А я таки піду так сидіти ось тут, коротше. Я вибачте за ці звуки. Просто я не знаю чого. Коротше, я так піду до них і а коли я а коли я плесну тако, то, то ви приходьте швидко, ви почуєте. Бо двері будуть так, ну не зачинені, а привічені. Ну, чуть то буде, але вони. <coughs> Так, я вже прийшла. Міліція ніколи не прийде. І взагалі віддай мою шапку. Де тата? <coughs> Шапку. Ти взагалі мною не командуєш. А ну звідси роз'їх. А, ай, це так боляче. Ай. <coughs> То що? Ну, я, ну ти мене вдарив, ну я тебе так вдарила. Немає ніяких доказів. М, все. Все. Я піду, буду стояти біля шкафа. Мене ніхто не чіпає. Ти, ти що взяв? Вибачте, але я хочу неї побачити. Вона така мила. А ну віддай! Бо я зараз. На, тато, якщо ти хочеш. Один, два, три. Де ти? Бусічки, бусічки. Тату, ти що зробив? Нормально я зробив. Нормально я зробив. Емілійка. Та віддо. Тихо, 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 тихо.
Е. Ти взагалі чуп-чуп. Да тобі п- п- Бий мого тата, будь ласка. Я, звичайно, можу не бити, але він. Подивись, як зробив Максиму. Да, вже занадто. А дай сюди мені. Ні. Ні, я не віддам. Тато, я боюся. Я боюся. Так, добрий день. Я думаю, що, що поліція не прийде. А! Ну ти ось. М. Я взагалі, ти роз... ви розумієте, що це вони все віде. І взагалі це наш дім. Але у вас всього лише одна дитина. А нам казали.